Так. Сторож поміняв місце дислокації, бо на дворі вже холодно. Занял свое зимнее место. Ну а мы пошли в огород. Так, щось трошки шморгаю, вибачте. Так, хлопці, для начала всім привіт. Гостям, підписникам, кого зацікавила назва відео. Сьогодні побалакаємо про моркви. Ось такі маю моркви на продаж. Ось такі вали. На сьогодні хочу побалакати про оці маленькі. Так, понятно, да? Розмір. Так. Так. Ну и соответственно, вот так. Щоб не було ілюзій, що за малі гроші беремо здоровий кусок металу. Так. Маю на продаж. Чи роблю під замовлення, як хочете. Ось такі маленькі морквочки. Раз. Два. Все. Використовувати їх можна. Зараз, вибачте. В перфоратор, в дрель. Куди ваша фантазія вас заведе. Тут на, навалена різьба. Одна друга дюйма, крок, двадцять ниток. До речі, ця різьба є стандартна під отакі ось переходнички. Це переходник до перфоратора. Це переходник ка ем один. Це стандартне воно. Так, зараз показую. Отак воно сюди вкручується. Так. Есть. Вкрутили. Сюда. Та що ти крутишся?
Ось. До речі, це є ка ем один, який використовується в радянських дрельках, таких потужних. Там конус Морзе один. Є ще потужніші дрелі ка ем два. Ну, до речі, і переходники перед-, продаються такі, що з такою різьбою на ка ем два. Ні, то ось, ось так. Все, поняли, да? Зажимаємо в дрель і пердолим. Ну, пердолим же ж не КамАЗ дров, а так собі поманеньку там щепочок наколоть. Ось, допустим, я наколов щепочки. Кому що треба. Так що, кого цікавить такі конуса, звертайтесь. Ось мій Viber нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Займаюсь тим, що виготовляю вали до дровоколів, конуса. До речі, це вже, зараз попробую однією рукою, це вже є готові вали. Раз. Опа. Два. Так, той ще не готовий. Ось. Як то, щоб вам все понятно було. Його розміра. Ось. Дивимось. Вал, морква, підшипники. Вал діаметром двадцять п'ять міліметрів. Шків діаметром приблизно вісімдесят, по-моєму. Да, вісімдесят чи дев'яносто. Ну, то кому треба. І маховик. Маховики ро-, різні, ціни різні. Ну, до всіх є в комплекті свій маховик. Тобто тут більший, є отакий вал на таких підшипниках. Кого цікавить. Кого цікавить, звертайтесь. Viber. Ось для зв'язку. Viber, Telegram. Все. Ось що я вам хотів показати. Таке є в мене. Мо кому треба готовий дровокол зробити під ваші там якісь. Може, кому треба вал зробити. Може, кому треба зробити там переходну шайбу до циркулярки під, під маховик. Все ми робимо, все договарюємося. Ну, а сьогодні, сьогодні хотів побалакати про цих масючків. Ну, до речі, їх повно в інтернеті продається.
Ціни у всіх різні, так само, як і в мене. Ціни різні на все. Ось така красотень. Так, на цій моркві, до речі, різьба двохзаходна, права, крок дванадцять. Тут так само. Різьба двохзаходна, права, крок дванадцять. Ой, крок, тут крок десять, тут менший крок. Все воно коле, все воно грає. Ну, звісно, що не колоду п'ятдесят сантиметрів розколоть. Тут різьби крок шістнадцять. Також двохзаходні, ліві. Ну, ліві, праві, то кому вже як треба. Треба праві, зробимо праві, треба ліві. Все воно є комплектне, все воно є на продаж. Так що звертайтесь, кому треба. Кому треба детальніший обзор. До речі, буде обзор по кожному валу. В общем, як то так. Тобто все зафіксували. Все, гарного вечора, гарного перегляду. До побачення.